Вітаю вас, місцевий час на п'ятому каналі. Це новини життя Києва та Київщини. Готовність номер один. дев'яносто шість відсотків доріг Київщини готові зустріти зиму. Саме стільки вибоїн уже залатали, запевняють посадовці. Нині до зими готують техніку та закуповують сіль і пісок. Із цим завданням служба впоралась трохи більше, як наполовину. Але за місяць запаси обіцяють заповнити вщерть. Хоча без скандалу не минулося. Чому, розкаже Олена Махно.
Понад дев'яносто відсотків українських доріг у незадовільному стані. У цій сумній статистиці і Київщина, зокрема в ось таких візерунках. Левова частка доріг. В області майже шість тисяч кілометрів шляхів. Це разом із артеріями місцевого значення. Саме на них найбільше нарікань. Утім, чиновники кажуть, залатати усі дірки неможливо, а прокласти нові дорого.
Бачите, в якому стані все це дорожнє полотно, і ліквідація ямковості не ліквідовує той загальний стан доріг, в якому вони знаходяться.
На відміну від решти областей, Київщині пощастило, бо столиця близько. Утім, і тут без довгобудів не обійшлося. Зокрема, траса Київ-Одеса. Розв'язку на Житомирській досі не побудували, хоча обіцяли ще до Євро дві тисячі дванадцять.
Поки що залишає бажати кращого, але є, є час, є ресурс.
До кінця року роботи на трасі Київ-Одеса пожвавляться, обіцяють фахівці. Для цього залучать додаткові організації. Робота закипіла і на місцевих дорогах. До зими готується Київ, а це у його передмісті. Цьогоріч клопоту додалося майже на третину, зізнається головний інженер обласного дорожнього управління Ігор Овсянніков. І від того зітхає з полегшенням.
Може, так більш до нас держава повернулася. Оце.
сто п'ятдесят мільйонів гривень вже витратили на утримання доріг області лише за перший квартал. За літо автошляхи перетворилися на решето, проте майже всі дірки вже залатали силами державної компанії.
Ми не конкуруємо ні з ким, тому що крім, крім нашої компанії ніхто не, навіть не бажає виконувати ці роботи.
Це тому, що латка у квадратний метр коштує майже три сотні гривень. Робота копітка ювелірна, утім, у її якості сумніватися не варто, запевняє посадовець.
Якщо щось не відповідає якості, то будемо переробляти.
Згодом роботи ще побільше. дві тисячі сімнадцятий оголосили роком нових доріг, виділять майже сорок мільярдів гривень. Плюс запрацює і дорожній фонд, окрема скарбничка, яку поповнюватимуть податками водіїв без посередництва уряду. Нині ж дороги фінансують за залишковим принципом.
А фінансове планування, коли ти розумієш, що в тебе є, то ти можеш планувати виробниче.
Питання. Я би казав, просто сказав би, ну, красти не треба.
Для цього у серпні служба перейшла на систему «Прозоро». Результати не забарилися, піонери заощадили до тридцяти відсотків коштів. Київська область новинку проігнорувала. Керівник отримав догану і зрештою звільнився сам. Тим, хто і надалі оминатиме електронні закупівлі, вкажуть на двері.
Ставити людей сучасних, які розуміють, що вже пройшли ці часи, коли можна просто красти і закуповувати по будь-яких цінах.
Утім, наступного року державне підприємство втратить монополію. Місцеві дороги планують передати громадам, які вирішуватимуть їхню долю. А якість доріг оцінюватимуть незалежні компанії. Проте змінитися мають і водії. Причепурити дороги без гіркої пілюлі неможливо. І проковтнути її мають вантажівки, які рівнесеньке покриття перетворюють на горби. Інакше ремонт доріг і надалі нагадуватиме закопування грошей в асфальт. Олена Махно, Іван Вірченко та Сергій Новіков. П'ятий канал.
дев'яносто три відсотки будинків столиці готові до початку опалювального сезону, а це майже одинадцять тисяч будівель. Про це під час виїзного засідання на Дарницьку ТЕЦ заявив заступник директора столичного департаменту житлово-комунального господарства Олександр Малихін. Найкраще до холодів підготувались у Святошинському та Шевченківському районах, найгірше – Дніпровський та Солом'янський. Не готові до осінньо-зимового періоду зараз десять відсотків садочків та шкіл. У чотирьох дошкільних закладах зараз триває комплексна термосанація, тобто утеплення. А це, за словами чиновників, допоможе заощадити на опаленні закладу удвічі. Водночас до роботи взимку місто підготувало двісті сімнадцять одиниць спецтехніки. Нагадаю, опалювальний сезон у столиці стартує, коли середньодобова температура сягне нижче восьми градусів тепла.
Якщо буде зима раніше, ми маємо нагоду потім ще до кінця цього року завести ще порядка одинадцяти тисяч тонн. І тому на перше січня ми маємо десь порядка п'ятдесяти однієї тисячі тонн соль буде у, на закромах корпорації «Київавтодор».
Результати гідравлічних випробувань: є тенденція до збільшення аварійності цих розриттів. Друге – це заборгованість котельні інших форм власності за природний газ з ресурсів «Нафтогаз України» за прямими договорами. Заборгованість станом на отчетну дату складає сорок сім і чотири десятих мільйона гривень.
Господарський суд Києва відправив справу щодо забудови урочища Бичок на доопрацювання. Наступне його засідання має відбутись четвертого жовтня, адже з документами, які подав судді адвокат забудовника, не встиг ознайомитись позивач, правозахисник громадськості, яка відстоює цей заповідник. Вони сьогодні і прийшли під суд з гаслами, щоб нагадати, що рубати дерева у заповіднику заборонено законом.
Нагадаю, в урочищі Бичок, який є частиною національного парку Голосіївський, вирубали близько сорока соток лісу під автозаправку. Сталося це у ніч проти двадцять другого серпня. Із забудовником Київрада уклала договір оренди дві тисячі дев'ятого року, не врахувавши при цьому природно-охоронного статусу ділянки. На час судового процесу забудовнику заборонили будь-які роботи у національному парку Голосіївський.
Ситуація напружена, там постійно чергують так звані тітушки, декілька чоловік і наняті забудовником. От, ну і от стоїть оця от бетонна споруда.
Але ніяких робіт не ведуть.
Да, поки що ухвала суду стримує забудовника.
Якщо суддям не нагадувати, що просто так відбирати, рубати, пиляти, тільки тому, що там в мене багато грошей, я цього хочу, не можна. І що навіть якщо колись були якісь неправомірні рішення, то і ці рішення треба відміняти і скасовувати.
Київськими дорогами від сьогодні їздить військове таксі. За його кермом серед водіїв – волонтери та ветерани АТО. Упродовж трьох днів вони збиратимуть гроші на купівлю джипа для тридцятої механізованої бригади Збройних сил України. Щоб поповнити скарбничку армії, достатньо замовити машину на сервісі «Уклон» і зазначити у полі приміток, що вас цікавить саме військове таксі з хештегом WarTaxi. До пасажира, якщо пощастить, приїде закамуфльований джип, і після акції ця автівка також поїде на схід.
До вас може приїхати звичайна машина, тоді ви просто допомогли армії. А може приїхати оця машина, тоді ви допомогли армії, і вам ще й буде весело.
Я думаю, на сутки. Може, вночі що будемо їздити, побачимо.
А, тобто ви на сутки заступаєте на ніч?
Ми по максимуму. Нам треба зібрати на ще одну машину.
Если бы у нас в начале войны были на дорогах такие джипы, нам бы было бы меньше работы.
Я просто решила совместить приятное с полезным. Проехать в точку, куда мне надо на такси, и немножко помочь армии.
У місцевому часі поки що вся інформація, але будьте з п'ятим. Буквально за кілька хвилин у цій студії буде підсумковий випуск часу новин. Усі головні події цього дня о сьомій нуль нуль. Серед новин сьогоднішніх це те, що Анджеліна Джолі і Бред Пітт розлучаються офіційно.